Вітаю вас, дорогі підписники, на своєму каналі і всіх людей, хто не підписався. На моєму каналі немає озвучки штучним інтелектом чи роботами, я озвучую історії сам для вас, тому бажаю вам приємного перегляду. Олег завжди мріяв про краще життя. Він виріс у невеликому селі на околиці міста, де кожен знав кожного. Але мрія про великі можливості ніколи не залишала його думок. З юних років Олег чув розповіді про тих, хто поїхав за кордон і повертався багатшим і досвідченішим. Саме тому, коли настав час приймати важливі рішення, він вирішив, що настане його черга. Вже у свої 30 років, незважаючи на труднощі та невдачі в житті, Олег ухвалив рішуче рішення залишити домівку, сім'ю і друзів, щоб відшукати краще майбутнє за кордоном. Спершу йому було складно розлучатися з коханою дружиною Марією, яка завжди була поруч, підтримувала його во всьому, що він робив. Проте він вірив, що зароблені гроші та нові можливості дозволять їм побудувати нове щасливе життя. Олег відправився до великого європейського міста, де працював на будівництві. Перші дні були важкими, мова, звичаї та холодний клімат змушували його відчувати себе самотнім. Проте з часом він навчився адаптуватися, знаходити друзів серед інших заробітчан і отримувати задоволення від нових вражень. Він наполегливо працював, долаючи всі труднощі, що ставали на його шляху. І кожна успішно виконана задача давала йому віру у власні сили. За кілька місяців праці він нарешті накопичив значну суму грошей, яку планував перевезти додому, щоб забезпечити майбутнє для себе та своєї родини. Однак, як виявилося, життя іноді готує несподівані випробування для тих, хто йде вперед. Повернувшись до рідного міста, Олег очікував зустріти свою дружину, яка так сумлінно чекала на його повернення. Та реальність виявилася набагато жорстокішою, ніж він міг собі уявити. Одного сонячного ранку, коли Олег вже майже повернувся додому, він вирішив зробити несподіваний візит до своєї Марійки.
Пройшовши через знайому вулицю, повну спогадів, він зупинився перед дверима свого колишнього дому, який тепер здавався йому зовсім іншим. Двері були відчинені, і з першого погляду все виглядало так, ніби ніхто не відходив. Але всередині панувала тиша, яка свідчила про щось дивне. Олег крок за кроком наближався до кімнати, де колись разом проводили вечори, розповідали мрії та плекали надії на спільне майбутнє. І тут він помітив те, що не міг зрозуміти. З дому зникли всі коштовності, гроші та навіть маленькі речі, які мали сентиментальне значення. Його серце забилося швидше, і кожна клітина тіла кричала про зраду. Як це могло трапитись? Марійці було потрібно більше грошей, ніж могло собі дозволити сімейне життя. Чи, може, вона була залучена до якихось таємних справ, він собі роздумував. Збентеження і біль охопили Олега. Він сидів на підлозі, розглядаючи пусті шафи і спогади, які раптом набули іншого значення. Марійка виявилася не тією, за кого він вважав. У його свідомості виникали спогади про всі ті дні, коли вона обіцяла йому вірність і любов. Але тепер все це розсипалося, як крихкий пісок, що не витримав удару хвилі зради. На наступний день Олег вирішив дізнатися правду. Він пішов до сусідів, друзів та знайомих, щоб з'ясувати, що сталося за час його відсутності. Хтось згадував, як Марійці проводили багато часу з незнайомими, інші розповідали про її часті таємні виходи. Олег почав розуміти, що його дружина могла не лише залишити домівку, а й замислити зраду, про яку він ніколи не підозрював. Він відчув розкол у душі, суміш зради, образи і нерозуміння. У серці Олега зародилася рішучість не втратити свою гідність. Він вирішив, що не дозволить цій зраді зламати його. Натомість кожна нова правда ставала сходинкою до нового початку. Він вирішив повернутися до своєї роботи за кордоном, щоб зібрати сили і, можливо, відновити колишнє життя, але вже з новим баченням власної гідності та самоповаги.
Протягом наступних тижнів Олег організував все з холодною рішучістю. Він продав деякі речі, зібрав документи і підготував план повернення. Кожна ніч приносила йому нові роздуми про те, як він може відновити свою втрачену довіру і знайти в собі сили пробачити, хоча це й здавалося неймовірно важким. Але саме в цій темряві він знайшов своє світло. Розуміння, що іноді найстрашніші випробування стають початком нового кращого шляху. Олег відчував, що кожен його крок відтепер буде не лише про повернення до матеріального добробуту, а й про внутрішнє зростання. Він почав відвідувати групи підтримки для людей, які пережили подібні зради. Там він знайшов розуміння і співчуття, зустрів людей, які допомогли йому віднайти в собі сили для нового початку. Ці зустрічі подарували йому віру, що попри біль життя може продовжуватися і дальше, а кожна рана з часом загоїться. У своїх роздумах Олег згадував, як колись улюблена Марійка виглядала ніжно і турботливо, але тепер вона стала символом розчарування і втрати. Він усвідомив, що не можна триматися за минуле, яке вже не повернути. Прийшов час жити для себе, віднайти внутрішній спокій і новий сенс буття. Він вирішив, що кожен день буде сповнений метою, а кожна нова зустріч нагадкою відкрити для себе щось нове. З часом Олег повернувся до рутинної роботи на будівництві, проте тепер його думки були вже інакшими. Він знову почав мріяти, але його мрії стали більшими. Вони охоплювали не лише матеріальне благополуччя, а й духовне збагачення. Він навчився прощати, навіть якщо це було неймовірно важко, і це прощення стало початком його особистого переродження. У своїй новій, більш усвідомленій життєвій подорожі Олег зрозумів, що кожна людина має право на помилки, навіть якщо ці помилки завдають болю іншим. Він прийняв, що зрада його дружини стала болісним, але водночас необхідним уроком. Цей урок навчив його цінувати кожну мить, бути вдячним за те, що має, і ніколи не здаватися, коли життя вкидає несподівані виклики.
Олег продовжував працювати і розвиватися, надихаючи інших своїм прикладом. Він зрозумів, що справжня сила людини – знаходити сили підніматися навіть після найважчих падінь. Перетворюючи біль у мудрість, його приклад надихав тих, хто втратив надію, відкриваючи шлях до нових початків справді. Надіятись на майбутнє. Минали роки, і Олег став іншою людиною. Він навчився не тримати зла, а замість цього будувати своє майбутнє з чистого аркуша. Одного дня, повернувшись додому з роботи, він зустрів жінку на ім'я Катерина. Вона також пройшла через зраду, але не втратила віру в життя. Їхні розмови наповнювали душу теплом, а спільний біль перетворився на силу. З часом вони зрозуміли, що можуть разом будувати щось справжнє. Олег більше не жалкував про минуле. Він знайшов щастя там, де найменше очікував, і цього разу воно було вже справжнім. Кінець. Швидко вже нова історія, друзі. Хто бажає не пропустити, запрошую вас підписатися на канал і зустрінемося вже у новій цікавій розповіді.